Відеоогляд польського виробника KINGA, модель 1145. Бюстгальтер м'яка чашка, дивіться, який гарний насичений колір. Всередині нееластичне біжеве сітчате полотно, яке добре тримає форму. Коли нееластична тканинка, вона не просідає груди, має гарну форму і підбирає їх і піднімає. Дуже якісні і гарні бретелечки. Дивіться, як дизайнерськи оформлений пояс на контрасті з червоною стрічечкою. І також біжева основа, вона створює верхні частини нюд-ефект. Білизна начебто непомітно, а на вашому тілі то тільки червоне гарне мережево. Тому, дівчата, коли ви бажаєте білизну з таким вау-ефектом, це саме воно. Яскрава, завжди актуальна червона білизна. І особливо нам щось таке бажається під свята новорічні або ще до свята закоханих. Поки є колір, не зволікайте. Бюстгальтер з мережева дуже добре підходить жінкам з великими грудьми. Висока зручна чашечка, вона добре закриває груди, в верхній частині прозора сіточка. Вона сексуально прозора буде лінія декольте і також дуже гарно прикрашена елементом війки. Це завжди сучасно. Пояс добре тримає під грудьми з логотипом бренду KINGA по центру. Тут в поясі немає бокової кісточки і пояс прикрашен контрастною стрічечкою. Три ряди гачків. Зручна форма, вона глибока за своєю глибиною і всередині сітчате полотно, воно добре підтримує, збирає груди. Чудовий бюстгальтер і дуже гарний червоний колір. Камера трішки робить його не таким глибоким, але він такий глибокий, червоний і дуже гарний колір.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.